На зв'язку зі студією Анастасія БОБОВНІКОВА, речниця оперативно-тактичного угрупування військ Луганськ. Анастасія, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Чи фіксується якась незвичайна, скажімо так, для останнього часу активність росіян на східному напрямку? Можливо, десь вони розпочали якісь нестандартні дії або з більшою інтенсивністю штурмують якісь ділянки фронту сьогодні?
Так, зараз ми бачимо, що ворог наступає на усіх напрямках, буквально справді на усіх, на Торецькому, на Краматорському, на Сіверському, і наступає з технікою, що раніше було дуже рідкісним явищем. Буквально тільки на Сіверському напрямку вони застосовували техніку, тепер уже на всіх трьох напрямках і посилили свої штурми, проводять дуже активну, так би мовити, роботу на цих напрямках, на жаль.
Пані БОБОВНІКОВА, якщо говорити про міста Торецьк та Часів Яр, яку тактику там використовують росіяни і що відбувається, яка оперативна ситуація зараз там, де тривають міські бої?
У Торецьку зараз найбільш найскладніша ситуація, тому що буквально з початку цієї доби ворог провів 11 штурмів і деякі з них ще тривають. Насправді тут ситуація насправді дуже напружена. Бої ведуться за кожен будинок, і треба розуміти, що десь вони можуть просунутися на один будинок, і буквально на наступний день цей будинок ми вже відбиваємо. Саме і на цьому напрямку ворог зазвичай не використовував техніку. Однак зараз ми бачимо, що на північній околиці Торецька в селищі Неліпівка ворог починає застосовувати техніку. За минулу добу там відбувалися бої із застосуванням бойових броньованих машин, багів, мотоциклів. Тобто дуже раніше цього ми не спостерігали, а зараз ворог активізувався.
А як щодо Часового Яру?
Поруч з Часовим Яром також ворог почав використовувати техніку. Тут так само, як і у Торецьку, є велика складність для того, щоб використовувати бойові броньовані машини і танки. Все через те, що в міській забудові вони не такі ефективні і ними важко маневрувати, і тому їх зазвичай не використовують. Однак вже декілька днів підряд ми спостерігаємо таку ситуацію, коли Навпроти Часового Яру виїжджає танк, стріляє з закритих позицій і повертається назад. Не завжди. Кожного дня буквально ми маємо гарний улов. І нещодавно на цьому напрямку було знищено Т-90М «Прорив». Це один з найбільш новий танк російських військ.
Анастасія, загалом, як Збройні сили України адаптуються до цих змін у тактиці ворога з ширшим використанням бойових броньованих машин?
Звісно, ми посилюємо нашу пильність. Перш за все, це використання БПЛА. Ми намагаємося також, звісно, ми посилюємо наш передній край. Також, якщо можливо і де можливо, ми, звісно, підтягуємо також резерви, посилюємося і готуємося до активізації, ще більшої, на жаль, активізації ворога на цих напрямках.
Сіверський напрямок, які тут особливості оборонних та наступальних дій противника?
Тут він відрізняється від перших двох напрямків, Торецького і Краматорського, якраз тим, що там багато відкритої місцевості. І ворогу доводиться використовувати техніку, щоб підвести особовий склад до передових позицій. Тому тут ми бачимо більше використання техніки, зокрема також і використання і танків, і бойових броньованих машин, тут уже їх дуже багато. І буквально нещодавно ворог також активізувався на цьому напрямку. Ще зовсім нещодавно ми бачили там до півсотні штурмів за добу. І досі вони тривають, досі не так активно, як до цього, але ми все одно бачимо, що ворог підтягує резерви і готується до, так би мовити, другої хвилі штурмів.
Анастасія, дякуємо вам за інформацію. Анастасія БОБОВНІКОВА, речниця оперативно-тактичного угрупування військ Луганськ, була з нами на прямому відеозв'язку і розповіли, що на певних ділянках Східного фронту росіяни почали більше використовувати бойової броньованої техніки для того, аби просуватися вперед. Втім, Збройні сили України до цього готові, посилюючи, зокрема, безпілотну компоненту нашої оборони. І от вдалося знищити впродовж останніх днів, зокрема, новітній російський танк Т-90М «Прорив».